Державної адміністрації Хоптяну Валентину Антоновичу. Лічильна комісія встановила: перше. Загальний склад Тернопільської обласної ради депутатів 120. Кількість зареєстрованих депутатів Тернопільської обласної територіальної виборчої комісії 108. Кількість наявних депутатів на день голосування 108. Кількість депутатів, що бере участь в роботі сесії 64. Кількість виготовлених бюлетенів 108. Кількість депутатів, які одержали бюлетені 63. Кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні, виявилось бюлетені в виборчій скриньці 63. Кількість голосів, поданих проти висловлення недовіри голови Тернопільської облдержадміністрації Хоптяну Валентину Антоновичу 1. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними, немає. Кількість голосів, поданих за висловлення недовіри голові Тернопільської облдержадміністрації Хоптяну Валентину Антоновичу 62. Кількість погашених бюлетенів 45. Отже, депутатами Тернопільської обласної ради прийнято рішення про висловлення недовіри голови Тернопільської обласної державної адміністрації Хоптяну Валентину Антоновичу. 62 за, 1 проти. Рішення лічильної комісії зачитано головою лічильної комісії Тимошем Михайлом Розенковичем. Вітаю депутатів з їхнім рішенням.